Привіт, друзі! Буквально 5 хвилин назад прочитав нову дуже цікаву новину про те, що прикордонник застрелив людину, яка напала на нього з мачетой. Ну, я розумію, що зараз жарко і всім якось трошечки голову припікає, трошечки погано стає. Але нападати на прикордонника з мачетой, це як, не знаю, що могло заставити людину таке ж зробити. А можливо, просто прикордонник пристрелив людину, а потім стали вони і подумали разом з іншими прикордонниками, а що ж робити тепер-то? Пристрелили людину, вона без зброї. Чогось от, де саме пристрелили, непонятно, але робити щось треба. І вони такі думають, ну, скажемо, що у людини був ніж. Ну, пристрелити на кордоні там, чи, ну, він же ж прикордонник десь біля кордону людину з ножем. Ну, теж таке, а раптом то він гриби збирав там, чи ще щось. Ну і на яких підставах взагалі стріляти в людину, ну, хай буде навіть з ножем, якщо у тебе є автомат і ти там військовослужбовець, теж не варіант. І, мабуть, придумали, а давай скажемо, що він був з мачетой. І не просто був з мачетой, а от просто ми йдемо, а він взяв і напав на мене з мачетой. І прийшлось його вбити. Ну, тобто, рівень маразму, який зараз відбувається, він зашкалює. Де свідчення, де відеозйомка, ну, на яких підставах можна стріляти в людину, отак от просто так взяти і стріляти в людину, вбити. І потім можна сказати, що він був. А чого він був з мачети, там, наприклад, а не з топором чи з якимось там кувалдою. Кувалда теж дуже така штука опасна. Він же ж міг біжати за прикордонником з кувалдою і хотіти його там вбити кувалдою. Ну, це такий іспанський сором. Я навіть не знаю, що от будуть друзі питати там з різних інших країн, що у вас відбувається. А у нас, ну, такий трешак, що навіть у мексиканців такого трешака у нас не відбувається. На прикордонника напав чоловік з мачетою, да?
Ну, це все дебілізація, це все допуск людей нездорових до служби, видача їм зброї. А це все заборона зброї для населення. Тому що якби у населення була зброя, ну, з мачете на прикордонника б ніхто не нападав. Ну і стопудово прикордонник <laughs> не стріляв би в людину просто так, якби у тої людини була зброя. Де й людина зі зброєю <laughs> не нападала б стопудово на прикордонника. Ну, а що, навіщо? Навіщо вбивати їй прикордонника? От нам в фільмах показують там, в кожному злочину є там мотив, да, якісь уліки і все таке. Де уліки? Нема відеозапису <laughs> того, що людина нападала на прикордонника з мачетой. А те, що їй там якусь мачету підклали після того, як застрелили, ну, це не уліки, це херня повна. Ну, у мене слів не вистачає. Мотив, ну, мотива теж нема. Тобто є людина, да, така встала зраненько, така вийшла на вулицю, сонечко припекло, і така думає: а давай-ка я піду, візьму мачету і нападу на прикордонника. Ну, класне заняття таке, ну. Ну, тобто, мотива теж нема, улік нема, складу злочину теж нема, нема відеофіксації, не було злочину. Що, прикордонник при смерті лежить, чи що в лікарні після поранення мачети? Ні. Він застрелив людину і все. Ну, таке. Тому я і кажу, майте зброю, не робіть дурниць, допомагайте армії. Бо чим далі, тим ця зелена влада нас заведе до такого маразму. Ви ще взимку згадаєте ці слова, подивитесь, що буде взимку. Що будемо тут виживати.